2026 рік для риб – це рік небувалої швидкості подій, сміливих рішень і повного звільнення від внутрішніх обмежень. Ти виходиш зі своєї ментальної в'язниці, щоб зробити стрибок, який кардинально змінить твоє життя. Рік почнеться з енергії 8 жезлів. Це не просто рух, це справжній турборежим. Те, що давно стояло на місці, раптом зірветься і понесеться шаленою швидкістю. Вісім жезлів дає чіткий сигнал. Всесвіт зняв усі блоки. Не гальмуй. Довірся імпульсу і дій. Адже ця хвиля можливостей не вічна. Лови момент. Незважаючи на чудовий старт, ближче до середини року ти зіткнешся з вісім мечів, головним внутрішнім викликом 26-го року. Однак не переживай. Страхи, сумніви та зловісне «нічого не вийде», які час від часу блокуватимуть твою волю, це лише тіні, що намагаються зупинити тебе. Але вони не мають влади. Ти стоїш набагато вище за своїх внутрішніх демонів. Пам'ятай, світ підтримує тебе і завжди на твоєму боці. ДУРЕНЬ – символ нового чистого старту. Початок найзахопливішої подорожі твого життя. Це грандіозний стрибок у свободу. Ти кидаєш виклик логіці, відпускаєш тягарі минулого і нарешті відкриваєшся світу, роблячи сміливий крок у невідомість. Шість жезлів. Фінал року. Твоя особиста перемога. Підтвердження того, що ти рухаєшся правильним шляхом. Це винагорода за твою віру і сміливість. Ти довела всім, що немає меж для того, хто наважився довіритись собі.